Запишіть 2,75 у вигляді спрощеного дробу. Отже, що таке 2,75? 2 цілих ми пишемо просто як двійку, адже ми маємо 2 цілих. Потім у нас є сімка, яка стоїть на першому місці після коми. Отже, це у нас буде 7 десятих. Адже перше місце після коми у нас відведено для десятих. Потім нам необхідно додати п'ятірку. П'ятірка стоїть на місці сотих. Отже, у нас буде 5 сотих. Тепер мені необхідно додати 7 десятих та 5 сотих. Як я можу це зробити? Знайшовши спільний знаменник, він у нас буде 100. Відповідно, я домножую чисельник на 10 та знаменник на 10, аби отримати 70 сотих. Отже, що буде у нас далі? Двійка у нас лишається, потім додати 70 додати 5 – це буде 75. Отже, записую 75 сотих. І тепер ми можемо спростити наш дріб, адже в умові сказано у вигляді спрощеного дробу. 75 та 100 ми можемо спростити на 25. Отже, необхідно 75 поділити на 25 – це буде 3, та 100 поділити на 25 – це буде 4. Що ми в результаті отримуємо? Ми отримуємо 2 цілі додати 3 четверті. Або ж, коли ми це все додаємо, ми отримуємо 2,3 четверті. І це, в принципі, все. Таким чином, ми записали 2,75 у вигляді спрощеного дробу і отримали 2,3 четверті.